Привіт! Давайте сьогодні завершимо наші роздуми над третім розділом книги приповістей. Мудрі славу вспадкують, а нерозумні носитимуть сором. Цей вірш ніби ставить крапку в усьому розділі і показує кінцевий результат життя людини. Тут є два шляхи, два спадки, і вони абсолютно різні. Мудрі отримують славу, а безумні – ганьбу. Але важливо зрозуміти, що під словом «слава» мається на увазі не короткочасна популярність чи тимчасове визнання від людей. Справжня слава – це честь, яку дає Бог. Це добре ім'я, яке залишається навіть після нашого життя. Це повага від тих, хто бачив наше серце і наші вчинки. Це благословення, яке передається наступним поколінням. Людина, яка ходила в мудрості Божій, залишає по собі світло. Її життя стає нагадуванням про вірність і правду. Безумних же підніме ганьба. Це означає, що навіть якщо зараз вони виглядають впливовими, успішними чи сильними, кінець їхнього шляху неминуче призведе до сорому. Гріх завжди виносить людину на поверхню, щоб показати наслідки. Безумство, яке здавалося легким виходом, рано чи пізно стає відомим усім. Людина може приховувати свій гріх, можливо, якийсь певний час, але правда обов'язково відкриється. І тоді замість слави приходить ганьба. Подивіться, як це видно у житті. Є люди, які не мали великого багатства чи кар'єри, але залишили по собі добру пам'ять. Їх згадують із теплом і вдячністю, бо вони жили чесно, любили щиро і були вірні Богу і своїй сім'ї. Це і є справжня слава. Але є й інші, ті, хто здобув багатство чи вплив, але через гордість, гріх або жорстокість залишили по собі біль і руїну. Їхні імена часто вимовляють із соромом. Це і є ганьба, яку приносить безумство. Також і в книгі Псалмів про праведника сказано: «І навіки він не захитається, у вічній пам'яті праведний буде». Це ще раз підтверджує, життя у Божій мудрості залишає слід, який не стирається. А в Новому заповіті ми також читаємо: «Бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги». Тобто, навіть якщо дорога мудрості іноді важка і здається як горе, вона веде до слави, яка не минає. Нам потрібно задуматися, який спадок залишає наше життя. Чи будуть після нас люди згадувати мир і любов, які ми сіяли? Чи, можливо, лишаться лише гіркі спогади і розчарування?
І ми з вами щодня робимо вибір – будувати шлях слави або ж іти дорогою, що веде до ганьби. Тому зараз варто зупинитися і запитати себе. Мої слова, мої вчинки, мої рішення, вони будують спадок слави чи ганьби? Чи я хочу, щоб про мене говорили, ця людина справді жила з Богом, і її життя було благословенням? Господи, дякую Тобі, що Твоє Слово нагадує про два шляхи і про їхні наслідки. Навчи мене ходити в мудрості, щоб моє життя залишило після себе добрий слід і було свідченням Твоєї благодаті. Збережи мене від безумних рішень, які можуть принести сором і зруйнувати моє ім'я. Я хочу успадкувати славу від Тебе і жити так, щоб Твоє ім'я було прославлене через мене. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.